Якщо ви чоловік старше п'ятдесяти років, який часто ходить в туалет вночі, відчуває зменшення сечовипускання або неприємне відчуття, що сечовий міхур ніколи повністю не спорожнюється, те, про що я збираюся розповісти, може значно вплинути на якість вашого життя. Існує категорія продуктів, які багато чоловіків споживають щодня, часто вважаючи, що роблять здоровий вибір, хоча насправді ці продукти можуть сприяти розвитку проблем із простатою. Мова не йде про те, щоб слідувати черговій моді або купувати дорогі добавки. Йдеться про розуміння того, як певні харчові вибори впливають на здоров'я простати і прийняття обґрунтованих рішень на основі сучасних медичних даних. Дозвольте мені з самого початку чітко зазначити. Хоча харчування відіграє важливу роль у здоров'ї простати, воно не є чарівним засобом від усіх хвороб. Те, про що я розповідаю, ґрунтується на визнаних наукових даних про харчування і має доповнювати, а не замінювати регулярне медичне обслуговування. Якщо ви відчуваєте симптоми захворювання простати, дуже важливо проконсультуватися з лікарем для встановлення правильного діагнозу та призначення лікування. Я доктор Патрісія Сміт і понад тридцять років спеціалізуюся на чоловічому здоров'ї. Протягом своєї кар'єри я працювала з тисячами чоловіків, які приходили до моєї клініки з почуттям розчарування, виснаження, а іноді й сорому через симптоми захворювання простати. Багато хто вважав, що їхня ситуація є просто неминучою частиною старіння, чимось, що вони мусять прийняти і терпіти. Але завдяки своїй практиці я помітила, що зміна раціону харчування в поєднанні з відповідним медичним лікуванням може суттєво вплинути на здоров'я простати. Взаємозв'язок між раціоном харчування та здоров'ям простати є складним і досі вивчається. Хоча ми не можемо стверджувати, що певні продукти безпосередньо спричиняють збільшення простати, дослідження показують, що певні харчові звички можуть впливати на запальні процеси в організмі, що може позначитися на здоров'ї простати. Головне – розуміти цей взаємозв'язок, не перебільшуючи його та не даючи обіцянок, які виходять за межі того, що на сьогодні підтверджено наукою. Багато моїх пацієнтів спочатку висловлюють здивування, коли ми обговорюємо харчування як частину управління здоров'ям простати. Вони часто пробували різні ліки або добавки з обмеженим успіхом і дивуються, як щось настільки просте, як зміна раціону, може мати значення. Відповідь полягає в розумінні того, що наші тіла є взаємопов'язаними системами, і те, що ми їмо, впливає на багато аспектів нашого здоров'я, включаючи функцію простати. Дозвольте мені поділитися тим, що сучасні дослідження говорять нам про взаємозв'язок між харчуванням і здоров'ям простати. Все більше доказів свідчать про те, що раціон, багатий на певні продукти, може бути пов'язаний із посиленням запальних процесів в організмі. Це запалення, хоча і не є єдиною причиною проблем із простатою, може сприяти появі симптомів у деяких чоловіків. Важливо зазначити, що доброякісна гіперплазія простати або Д Г П має багато факторів, що сприяють її розвитку, включаючи вік, гормони та генетику. Харчування – це лише одна з частин пазлу, але саме на неї ми можемо впливати. До продуктів, які, за даними досліджень, можуть сприяти запаленню, належать продукти з високим вмістом насичених жирів, особливо з певних тваринних продуктів, та продукти з високим вмістом доданих цукрів. У деяких дослідженнях також вивчався взаємозв'язок між споживанням молочних продуктів та здоров'ям простати, хоча дані залишаються суперечливими і потрібні додаткові дослідження. Ясно, що раціон з високим вмістом перероблених продуктів та низьким вмістом фруктів і овочів не є оптимальним для загального здоров'я, включаючи здоров'я простати. Коли я обговорюю ці питання харчування з пацієнтами, я наголошую, що ми не говоримо про повне виключення цілих груп продуктів або дотримання екстремальної дієти. Натомість ми прагнемо створити збалансований підхід, який зменшує кількість продуктів, що можуть спричиняти запалення, і збільшує кількість тих, що можуть підтримувати загальне здоров'я. Мова не йде про досконалість, а про поступові стійкі зміни, яких ви можете дотримуватися протягом тривалого часу. Дозвольте розповісти вам про одного з моїх пацієнтів, якого я назву Робертом, щоб захистити його приватність. Роберт був шістдесятип'ятирічним пенсіонером-вчителем, який прийшов до мене після місяців погіршення симптомів простати. Він прокидався кілька разів на ніч, щоб помочитися, відчував постійну втому протягом дня і почав обмежувати свої соціальні активності, бо боявся бути далеко від туалету. Якість його життя значно погіршилася, і він відчував себе зневіреним. Коли ми переглянули раціон Роберта, я помітив, що він був досить типовим для багатьох чоловіків його віку. Він регулярно вживав перероблене м'ясо, вживав молочні продукти майже під час кожного прийому їжі, а його раціон був бідним на овочі та багатим на рафіновані вуглеводи. Я не сказав Роберту, що йому потрібно повністю змінити свій раціон за одну ніч. Натомість ми обговорили поступові зміни, які він міг би комфортно впровадити. Ми почали з простих замін. Замість переробленого м'яса кілька разів на тиждень Роберт почав вживати більше риби та рослинних білків. Він зменшив споживання молочних продуктів, не відмовляючись від них повністю, а вибираючи менші порції та шукаючи рослинні альтернативи, коли це було доречно. Найголовніше, що він значно збільшив споживання овочів, зосередившись на томатах, брокколі та листових зелених овочах. Приблизно через три тижні Роберт зателефонував мені з помітним ентузіазмом у голосі. Він повідомив, що почав рідше прокидатися вночі, можливо, один-два рази замість чотирьох-п'яти.
Його рівень енергії покращився, і він відчував себе більш впевнено, виходячи з дому. Тепер я хочу чітко зазначити, поліпшення стану Роберта було пов'язане не тільки зі змінами в раціоні. Він також дотримувався призначеного лікарем лікування і вніс інші зміни в спосіб життя. Але він відчував, що зміни в раціоні сприяли його загальному поліпшенню. Досвід Роберта ілюструє важливий момент. Для вирішення проблем зі здоров'ям простати необхідний комплексний підхід. Дієта є одним із засобів у нашому арсеналі, поряд з медикаментозним лікуванням, фізичними вправами, управлінням стресом і регулярним спостереженням у медичних фахівців. Жодне окреме втручання не є панацеєю, але в поєднанні ці підходи можуть привести до значного поліпшення якості життя. Коли я працюю з пацієнтами над змінами в харчуванні для здоров'я простати, я рекомендую починати поступово. Спроби змінити все відразу часто призводять до розчарування і повної відмови від зусиль. Натомість я пропоную спочатку зосередитися на одній області. Для деяких чоловіків це може означати зменшення споживання переробленого м'яса. Для інших це може означати збільшення споживання овочів або зменшення споживання доданого цукру. Головне – це послідовність, а не досконалість. Внесення помірних змін, яких ви можете дотримуватися протягом тривалого часу, набагато корисніше, ніж дотримання екстремальної дієти протягом декількох тижнів, а потім відмова від неї. Я заохочую своїх пацієнтів розглядати це як довгострокову інвестицію у своє здоров'я, а не як швидке рішення. Одним з аспектів дієти, який заслуговує на особливу увагу, є роль овочів, особливо тих, що багаті на антиоксиданти. Такі продукти, як варені помідори, що містять лікопен, і хрестоцвіті овочі, такі як брокколі, були досліджені на предмет їх потенційної користі для здоров'я простати. Хоча ми не можемо стверджувати, що ці продукти запобігають або лікують проблеми з простатою, включення їх у збалансований раціон є розумним вибором для загального здоров'я. Також варто обговорити питання гідратації. Багато чоловіків із симптомами простати намагаються обмежити споживання рідини, особливо ввечері, щоб зменшити кількість нічних походів до туалету. Хоча ця стратегія може здаватися логічною, достатня гідратація є важливою для загального здоров'я. Замість різкого скорочення споживання рідини, я рекомендую розподілити споживання рідини протягом дня і зменшити споживання за дві години до сну. Ще одним фактором, який слід врахувати, є спосіб приготування їжі. Методи приготування, що передбачають високу температуру, особливо смаження або запікання м'яса, можуть створювати сполуки, які сприяють запаленню. Кращим вибором можуть бути більш щадні методи приготування, такі як варіння на пару, відварювання або повільне приготування.
Знову ж таки, це не означає, що ви ніколи не зможете насолодитися запеченою стравою. Але увага до методів приготування їжі як частини загального раціону може бути корисною. Я хочу торкнутися поширеної проблеми, про яку мені розповідають пацієнти. Побоювання, що зміна раціону означає відмову від усіх улюблених страв. Це не так. Мета полягає в тому, щоб створити стійкий режим харчування, який підтримує ваше здоров'я, але при цьому залишає місце для задоволення і гнучкості. Особливі події, світські заходи та улюблені страви можуть і надалі бути частиною вашого життя. Справа в тому, щоб знайти баланс і більшу частину часу робити обґрунтований вибір. Коли пацієнти запитують мене про добавки для здоров'я простати, я завжди наголошую, що добавки повинні доповнювати, а не замінювати здорове харчування та медичне лікування. Хоча деякі добавки показали обнадійливі результати в дослідженнях, вони не регулюються так суворо, як ліки, і їхня якість може бути різною. Завжди обговорюйте будь-які добавки зі своїм лікарем перед початком їх прийому, оскільки вони можуть взаємодіяти з ліками або мати побічні ефекти. Важливо розуміти, що зміни в раціоні, хоча й можуть бути корисними, не замінюють медичного обстеження та лікування. Якщо ви відчуваєте симптоми захворювання простати, першим кроком завжди має бути консультація з лікарем. Такі захворювання, як аденома простати, простатит і рак простати, вимагають належного медичного діагностування та лікування. Зміни в раціоні слід розглядати як один з компонентів комплексного плану лікування, а не як самостійне рішення. Я бачив багато чоловіків, які відкладають звернення за медичною допомогою, сподіваючись, що зміни в раціоні харчування або прийом добавок самостійно вирішать їхні симптоми. Таке зволікання іноді може призвести до погіршення стану або втрати можливості раннього втручання. Будь ласка, не робіть цієї помилки. Спільно з вашою медичною командою розробіть план, який включає відповідне медичне лікування та зміни способу життя. Вплив змін у раціоні харчування виходить за межі здоров'я простати. Багато моїх пацієнтів повідомляють про додаткові переваги після поліпшення раціону харчування, включаючи підвищення рівня енергії, поліпшення якості сну, здоровіше управління вагою та поліпшення загального настрою. Ці поліпшення можуть створити позитивний цикл, в якому загальне поліпшення самопочуття мотивує до подальшого вибору здорового способу життя. Я хочу поділитися ще однією історією пацієнта, яка ілюструє цю думку. п'ятдесятивосьмирічний бізнесмен Джеймс звернувся до мене в першу чергу з приводу симптомів простати.
Але також мав проблеми з високим кров'яним тиском і переддіабетом. Під час роботи над змінами в харчуванні для підтримки здоров'я простати він помітив поліпшення й інших показників здоров'я. Його кров'яний тиск знизився, рівень цукру в крові стабілізувався і він втратив зайву вагу. Це комплексне поліпшення здоров'я мотивувало його дотримуватися змін у харчуванні протягом тривалого часу. При впровадженні змін у раціоні корисно мати підтримку. Це можуть бути члени сім'ї, які разом з вами роблять більш здоровий вибір, друзі, які розуміють ваші цілі, або навіть онлайн-спільноти, орієнтовані на здоров'я чоловіків. Вносити зміни самотужки складно, але підтримка може зробити цей процес більш керованим і приємним. Я також заохочую своїх пацієнтів вести простий харчовий щоденник, принаймні на початку. Мова не йде про суворе підрахування калорій або одержимість кожним шматочком. Натомість це стосується розвитку усвідомлення своїх харчових звичок та визначення областей, де зміни можуть бути корисними. Багато чоловіків дивуються, коли усвідомлюють, як мало овочів вони насправді їдять, або скільки доданого цукру міститься в їхньому раціоні. Планування – то ще один ключ до успіху. Коли у вас є здорові варіанти, ви швидше за все зробите правильний вибір. Це може включати підготовку їжі на вихідних, наявність під рукою здорових перекусів або пошук ресторанів, які пропонують страви, що відповідають вашим цілям щодо здоров'я. Чим простіше ви робите здорове харчування, тим більша ймовірність, що ви будете дотримуватися його. Важливо бути терплячим до себе і до процесу. Зміни в раціоні не дають результатів за одну ніч. Часто потрібно кілька тижнів або навіть місяців, щоб помітити значні поліпшення. Протягом цього часу зосередьтеся на процесі, а не на постійному моніторингу результатів. Повірте, що послідовний здоровий вибір з часом принесе користь вашому організму. Я хочу розвіяти деякі поширені міфи про дієту і здоров'я простати. По-перше, не існує єдиної дієти для простати, яка підходить усім. Те, що добре підходить одній людині, може бути не ідеальним для іншої. Ось чому я працюю з кожним пацієнтом індивідуально, щоб розробити підхід, який відповідає його конкретній ситуації, уподобанням і потребам здоров'я. По-друге, надмірні обмеження рідко є необхідними або корисними. Я бачив чоловіків, які намагалися дотримуватися надмірно обмежувальних дієт, що виключають кілька груп продуктів, що призводило до дефіциту поживних речовин і, зрештою, до відмови від будь-яких дієтичних поліпшень. Збалансований підхід, що включає різноманітні продукти, є більш стійким і, ймовірно, більш корисним для загального здоров'я. По-третє, самі лише зміни в харчуванні не можуть вилікувати збільшення простати або інші захворювання простати. Той, хто стверджує, що певна дієта або добавка може вилікувати Д Г П З або запобігти раку простати, не є правдивим. Хоча дієта може відігравати допоміжну роль у здоров'ї простати, вона не є чарівним рішенням складних медичних проблем. Розглядаючи загальну картину здоров'я чоловіків, варто зазначити, що багато рекомендацій щодо харчування, які можуть сприяти здоров'ю простати, збігаються з рекомендаціями щодо здоров'я серця, профілактики діабету та загального самопочуття. Це не випадково. Системи нашого організму взаємопов'язані, і те, що корисно для одного аспекту здоров'я, часто корисно і для інших. Середземноморська дієта, яка наголошує на овочах, фруктах, цільнозернових продуктах, рибі та здорових жирах, таких як оливкова олія, була ретельно досліджена на предмет різних переваг для здоров'я. Хоча ми не можемо стверджувати, що вона конкретно запобігає проблемам із простатою, дослідження показують, що вона може мати протизапальну дію, яка може бути корисною для загального здоров'я, включаючи здоров'я простати. Я заохочую своїх пацієнтів розглядати зміни в харчуванні як акт турботи про себе, а не як позбавлення. Ви не відмовляєтеся від їжі, а додаєте поживні речовини до свого організму. Така зміна перспективи може суттєво вплинути на те, наскільки стійкими будуть ці зміни з часом. Я розумію точку зору чоловіків, які скептично ставляться до ролі харчування в здоров'ї простати. Маркетинг різних чудодійних дієт і добавок породив виправданий скептицизм. Я пропагую не чудодійне лікування, а здоровий підхід до харчування, який підтримує загальне здоров'я і може допомогти впоратися з симптомами простати в рамках комплексного плану лікування. Якщо ви готові внести деякі зміни в раціон харчування для підтримки здоров'я простати, ось моя порада. Починайте з малого, будьте послідовними і співпрацюйте зі своєю медичною командою. Спочатку виберіть одну або дві зміни, які ви хочете впровадити. Можливо, це додавання порції овочів до кожного прийому їжі або заміна оброблених закусок на натуральні продукти. Коли ці зміни стануть для вас природними, ви зможете розвивати їх далі. Пам'ятайте, що досконалість не є метою. Якщо у вас був день або навіть тиждень, коли ваше харчування не було ідеальним, не здавайтеся. Просто поверніться до своїх здорових звичок якомога швидше. Довгострокова послідовність важливіша за короткострокову досконалість. Наостанок хочу підкреслити, що турбота про своє здоров'я, включаючи поліпшення раціону, не є ознакою слабкості або старіння. Це ознака мудрості та самоповаги. Чоловіки, з якими я працюю, які активно дбають про своє здоров'я, часто повідомляють, що почуваються більш впевненими та контролюють своє життя.
Ваше тіло добре служило вам протягом десятиліть. Тепер, коли ви стикаєтеся зі змінами, що супроводжують старіння, у вас є можливість підтримати його за допомогою обґрунтованих рішень. Дієта – оце лише один із засобів, але ви контролюєте його щодня за допомогою своїх рішень. Якщо ви відчуваєте симптоми простати, не страждайте мовчки і не вважайте, що це просто частина старіння. Зверніться до лікаря, який зможе правильно оцінити ваші симптоми і разом з вами розробити комплексний план лікування. Незалежно від того, чи включає цей план зміну раціону, ліки, процедури або комбінацію підходів, ви заслуговуєте на те, щоб ваші проблеми були вирішені, а якість життя покращена. Шлях до кращого здоров'я не завжди легкий, але він того вартий. Кожен позитивний вибір, який ви робите, незалежно від того, наскільки він незначний, є кроком у правильному напрямку. Ваше здоров'я має значення, ваш комфорт має значення, і ви маєте більше контролю, ніж ви думаєте. Зробіть перший крок, зверніться за відповідною медичною допомогою та поміркуйте, як вибір раціону харчування може сприяти вашому загальному оздоровленню. Ви варті цих зусиль і ніколи не пізно почати позитивні зміни.